Слухайте з вірою до кінця ці сильні молитви, і ваш святий ангел-охоронець віджене всі біди і виконає всі ваші прохання на благо. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Святий ангеле-охоронцю мій, від Господа дарований на весь шлях мого земного життя, до тебе нині припадаю з покірним серцем і щирою молитвою. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що безустанно стоїш перед престолом Всевишнього і споглядаєш світло Його невимовної слави, будь мені невтомним помічником і вірним заступником повсякчас. Поглянь милостиво на мої прохання і сповни мене Твоєю небесною опікою. Нехай Твоя невидима рука оберігає мене вдень і вночі, у радості, в скорботі, в здоров'ї та недузі. Зміцнюй моє серце, щоб не занепадало воно в випробуваннях і не впадало у вічі, а душа моя завжди відчувала Твою благодатну допомогу. Вияви Твою силу, о святий ангеле, і захисти мене від усякого зла й напасті, видимих і невидимих. Вбережи мене від злих задумів і ворожих підступів, відверни незгоди, розбрат, неправду та всяку несправедливість, що можуть мене оточувати. Нехай Твоє світле крило прикриє мене, як мати захищає дитя своє, і стане для мене непохитною стіною, щоб жодне зло не проникло у моє життя. Даруй мені ясні думки, чисте серце, щоб у дусі миру та любові я вчився бачити святу волю Божу і не відхилявся від шляху праведності. Навчи мене покори, стриманості, терпеливості, аби в тихості приймати все, що посилає Небесний Отець на мою життєву дорогу. Допоможи мені, святий охоронцю, перемагати гріховні спокуси і пристрасті, щоб у простоті душі виконувати заповіді Христові. Молю тебе, не полишай мене в час, коли темрява сумнівів і зневіри крадеться до думок і почуттів моїх. Просвіти моє серце світлом Божої істини, вкажи надійний шлях до спасіння. Благай Господа про ласку для мене і моїх рідних, щоб ми у мирі і злагоді проживали дні нашого земного життя. Допоможи нам творити діла милосердя, любові, чинити за заповідями Христовими, пам'ятаючи про вічність і про безцінність душі. Заступися, ангеле Божий, за мене перед престолом Всевишнього, коли гріхи мої важким тягарем ляжуть на серце. Осяй мої думки покаянням і вірою, щоб я знайшов дорогоцінну радість, прощення у таїнствах Святої Церкви. Зміцни мою слабку волю, щоб я не впав у розпачі через покаяння і смирення, повернувся на шлях життя благодатного. Нехай у домі моєму завжди панують мир, єдність та щира молитва. Нехай благословить мене Господь за Твоїми палкими молитовними благаннями, здоров'ям душі й тіла, терпінням у випробуваннях, мудрістю у прийнятті рішень і незламною надією на Його божественну допомогу. Якщо ж за волею Божою трапляться важкі скорботні години, нехай вони стануть для мене нагодою до навернення і зміцнення у вірі.
А ти, святий ангеле, будь мені супутником і вірним утішителем, дай мені мужність прощати і просити прощення, звільняй моє серце від роздратування злих помислів, щоб у чистоті душі постійно славити ім'я Всевишнього. Навчи мене тихої праведної молитви, щоби в найпотаємніших благаннях з'єднуватися з Господом, відчуваючи Його невимовне милосердя та любов. Нехай у кожному моєму кроці і подиху серця буде прославлене ім'я Творця. Святий ангеле-охоронцю, дай мені силу повсякчас навчатися закону Божого, уникати зваб цього світу, шукати Царства Небесного й не занапащувати дарованої мені благодаті. Веди мене до вічного світла правди і радості, куди покликані всі, що люблять Бога і виконують Його святу волю. І нехай по завершенні моєї земної мандрівки я зможу з чистим серцем, вільною душею стати перед лицем Господа разом із тобою, прославляючи Його святе ім'я на віки вічні. Бо Твоя небесна опіка для мене велика милість Божа, Твоє заступництво надійна перепона усякому злу, а Твоє світло провідник до нетлінного життя. І все це, ангеле мій, зверши заради любові Христової для слави Пресвятої Тройці. Амінь. Святий ангеле-охоронцю мій, що стоїш перед престолом Всевишнього, схиляюся нині у щирій молитві. Напишіть імена та прохання в коментарях. Просячи Твого заступництва перед милосердям Господа нашого Ісуса Христа. О всеблагий всемогутній Господи, Ти, що невимовній любові своїй дарував кожній людині ангела-хранителя. Поглянь на мене недостойного і зішли своє світло та силу на цього мого доброго захисника. Святий ангеле мій, провадь мене дорогою правди й благочестя, будь вірним стражем моїх помислів і невтомним світочем у дні смутку. Моли перед престолом Божим, щоб визволив мене Господь від усякого лиха, підступів ворожих і нашестя злих духів. Споглянь на мої труднощі й немочі, щиро прошу, заступи мене від хвороб душевних і тілесних своїм небесним покровом, захисти мене від неочікуваних нещасть, від розпачу і відчаю, щоб не захитався я і не зійшов з вузької стежки спасіння. О святий ангеле, що невідступно перебуваєш коло мене і бачиш кожен мій учинок і думку, випроси у милосердного Господа дар розсудливості покори, щоб чистим серцем я завжди звертав погляд до нього і не шукав нічого понад його святу волю. Допоможи не спокуситися світською марнотою, не знехтувати дорогоцінним даром благодаті, який дає Господь тим, хто любить Його. Охорони мене, ангеле Божий, від духа розбрату люті й гордині, від бунтівливого слова й ворожих наклепів, від безумного прагнення земного багатства, щоб з легким серцем зміг стати перед лицем Господнім у день останнього і праведного суду. Святий ангеле-хранителю, ти, що милостиво оберігаєш мою душу від самого народження і до цього дня, у випробуваннях будь моєю міцністю, у спокусах моєю твердиною, у радості моїм провідником, у годину тяжку моїм утішителем.
Навчи мене правдно і чисто жити, ненавидіти гріх і зберігати віру в єдиного Бога, щоб благодать Господня не відступала від мене. Пресвята Трійце, єдиний і живий Боже, молитвами ангела мого охоронця та всіх святих Твоїх скріпи мене на дорозі спасіння, бо Ти є джерело любові життя, Ти даєш нам надію сили нести свій хрест із терпеливістю та довірою до Твого промислу. Господи, благослови діяння ангела мого у повсякчасній опіці наді мною, нехай за його заступництвом зміцниться моя душа і відкриється серце на Твою волю, щоб і на землі, і у вічності славити Тебе, милосердний Боже, Отця, Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Обраний Богом ангеле-хранителю мій святий, що від першої миті життя мого незримо стоїш на сторожі душі і тіла мого, з глибини серця дякую Тобі за святе Твоє піклування про мене недостойного. Ти, що перебуваєш у Божій любові та в небесному світлі радієш, не залиши мене грішного в темряві пристрастей і гріхів, але просвіти мій шлях до Бога живого, щоб я з вдячністю взивав до Тебе. Радуйся, святий ангеле, мій невсипущий хранителю душі моєї. Ангеле Божий, хранителю мій, що невидимо явився мені, аби відвертати від усякого зла і наставляти на путь благочестя, вислухай моє смиренне прохання. Милістю Господньою посланий ти, як вірний провідник душі моєї, тож прийми це щире оспівування. Радуйся, невидимий оборонцю, що повсякчас захищаєш мене, радуйся, бо покриваєш мене крилом милості Божої. Радуйся, бо відвертаєш жагучі спокуси та борониш від гріхопадіння. Радуйся, бо тихим натхненням підносиш моє серце до молитви. Радуйся, бо в скорботах моїх подаєш утіху від Господа. Радуйся, бо в радощах навчаєш не забувати подателя благ. Радуйся, бо невпинно провадиш мене дорогою віри та любові. Радуйся, бо навчаєш бачити в кожній людині образ Божий. Радуйся, святий ангеле мій, невсипущий хранителю душі моєї. Бачачи мою неміч і несталість волі, всемогутній Бог дарував мені тебе, ангеле святий, щоб ти завжди вів мене стежками мого земного життя, і хоча часто піддаюся спокусам, ти підтримуєш мене і укріпляєш благодаттю, навчаючи з довірою взивати до Царя Небесного. Алілуя! Світлом небесної істини просвіщаєш ти душу мою, щоб я більше прагнув не земного, а горішнього. Ти, що разом із небесними силами співслужиш перед престолом Всевишнього, приведи мене до непохитної віри й любові. Радуйся, вірний слуго Божої любові, радуйся, бо закликаєш мене до терпіння та наслідування смирення Христового. Радуйся, просвітителю розуму мого і пораднику в сумнівах, радуйся, бо відводиш від мене духа зневіри та відчаю. Радуйся, бо спонукаєш мене щиро прощати ближнім їхні провини, радуйся, бо навчаєш молитися за всіх, хто чинить мені прикрощі.
Радуйся, бо відновлюєш у моєму серці любов до Бога і людей. Радуйся, бо втішаєш мене на шляху істини Христової. Радуйся, святий ангеле мій, невсипущий хранителю душі моєї. Сила Божа діє через тебе, ангеле святий, адже мудрість твоя від Святого Духа, а любов до мене від Творця неба і землі. Ти не погорджуєш моїми людськими немочами, а підносиш мене, спонукаючи зі смиренням повторювати Алілуя. Образ Божий у людині покликаний сіяти святістю, та гріх його часто затемнює. Ти ж, ангеле-хранителю, не перестаєш боротися за моє спасіння, щоб я відновив у собі первинну чистоту. Радуйся, бо підказуєш мені кожен добрий учинок. Радуйся, бо в провинах моїх приводиш мене до покаяння. Радуйся, терпеливий учителю чистоти душі й тіла. Радуйся, мужній захиснику в духовній боротьбі. Радуйся, бо нагадуєш мені про вічний зміст мого буття. Радуйся, бо не дозволяєш занепасти у відчай. Радуйся, невидимий співмолитовнику в години смутку і радості. Радуйся, бо допомагаєш мені пізнавати Божий промисел у кожному дні. Радуйся, святий ангеле мій, невсипущий хранителю душі моєї. Бурі та хвилі життєвого моря розхитують моє серце, схиляючи до страху й сумнівів, але ти, ангеле святий, зміцнюєш мене у вірі, щоб я не відступив від Христа, каменя спасіння, і навчаєш у кожній скорботі взивати до Нього. Алілуя. Коли ворог роду людського засіває в душі лихі помисли і хибні бажання, ти постаєш на сторожі серця мого і вказуєш мені на Христа, який свою хресною жертвою переміг зло. Тому з подякою промовляю. Радуйся, бо швидко захищаєш мене від нападів лукавого, радуйся, бо невидимим щитом оберігаєш мої думки. Радуйся, бо додаєш відваги боротися з пристрастями, радуйся, бо вчиш мене перемагати зло добром. Радуйся, бо в час невпевненості укріпляєш дух мій, радуйся, бо нагадуєш мені покладатися не на власні сили, а на благодать Господню. Радуйся, бо допомагаєш мені вбачати в кожному випробуванні шлях до очищення. Радуйся, бо сповнюєш моє серце надією на вічне Царство Христове. Радуйся, святий ангеле мій, невсипущий хранителю душі моєї. Хто перебуває в любові, той перебуває в Богові, і Бог у ньому навчає Святе Письмо. Ти ж, ангеле святий, є втіленням Божої любові, тож заохочуєш і мене відкидати будь-яку злобу та ненависть, щоб чистим серцем прославляти життєдавця, виголошуючи Алілуя. Сяйво небесної любові осягає ті, що живуть правдиво за євангельськими заповідями. Моє ж серце часто блукає у пристрастях, але твої тихі натхнення пробуджують у мені щиру любов до ближніх, коли я говорю. Радуйся, бо спонукаєш мене пам'ятати про нужденних і скорботних. Радуйся, бо навчаєш молитися і за друзів, і за ворогів. Радуйся, бо оберігаєш моє серце від холодного самолюбства. Радуйся, бо навчаєш бачити в кожній людині брата чи сестру у Христі.
Радуйся, бо у взаємній любові людей пізнаєш відблиск Царства Небесного. Радуйся, бо допомагаєш мені прощати образи і не тримати зла. Радуйся, бо запалюєш у душі мої стремління до миру й єдності. Радуйся, бо надихаєш творити добрі діла на славу Господа. Радуйся, святий ангеле, мій невсипущий хранителю душі моєї. Святі ангели є свідками безмежної милості Божої до нас, грішних, і радіють кожній душі, що кається. Тому я, приносячи сльози покаяння, молюся про те, щоб благодать Святого Духа перемінила моє серце і разом із небесними силами виголошую Алілуя. Світло на вечірнє сяє для тих, хто присвячує себе Господу всім серцем. Ти ж, ангеле-хранителю, провадиш мене до цього світла, навчаючи смиренної, ревної молитви. Радуйся, бо закликаєш мене відкидати суєту світу цього. Радуйся, бо підтримуєш у мені молитовне зосередження. Радуйся, бо огороджуєш мій розум від лихих думок. Радуйся, бо вчиш мене невпинно призивати ім'я Ісуса. Радуйся, бо відкриваєш моєму серцю духовні скарби Євангелія. Радуйся, бо провадиш дорогу виконання заповідей Господніх. Радуйся, бо в години випробувань додаєш сили терпіння. Радуйся, бо нагадуєш про близькість і милість Божу. Радуйся, святий ангеле мій, невсипущий хранителю душі моєї. Попри те, що наш земний шлях устелений тернями і труднощами, Господь не залишає нас. Він дав тобі, душе моя, святого ангела, щоб берегти і вести тебе до вічної радості. Не впадай у відчай, а разом із усіма, хто любить Бога, промовляє Алілуя. Знеохота та розслабленість вражають мене, коли забуваю про Бога. Тоді твій тихий голос пригадує: зміцнися в Господі і не бійся. І я, слухаючи твого поклику, звертаюся до тебе. Радуйся, бо заохочуєш мене до смиренного й старанного труда. Радуйся, бо бережеш від гордині, яка віддаляє від благодаті Божої. Радуйся, бо надихаєш виконувати чесно всякий обов'язок. Радуйся, бо зберігаєш мене від марнування часу у порожніх клопотах. Радуйся, бо в любові твоїй до мене відображається любов Господня. Радуйся, бо попереджаєш мене про згубність маловір'я. Радуйся, бо вчиш мене перемінювати нарікання на подяку. Радуйся, бо допомагаєш ставити Бога понад усі земні бажання. Радуйся, святий ангеле мій, невсипущий хранителю душі моєї. Дивний і незбагнений промисел Божий про кожну людину. Даруючи свободу, він водночас подає небесну допомогу, щоб серед життєвих трудів ми не занепали духом, а зростали у святості. Тому прославмо Господа, який відкриває нам свою милість, і з радістю заспіваємо Алілуя. У кожному дні ти даруєш мені нагоду ставати кращим, ангеле святий, чи в буденних клопотах, чи у важких випробуваннях ти підказуєш, як звершувати все на славу Божу. Тож прийми від мене цю вдячну хвалу.
Радуйся, невидимий наставнику, що будиш совість мою, радуйся, постійний нагадувачу про вічну мету мого життя. Радуйся, бо підтримуєш мене у вірності Христовій Церкві, радуйся, бо допомагаєш з мудрістю розпізнавати правильні рішення. Радуйся, бо сяйвом Божої істини осяєш шлях серця мого, радуйся, бо навчаєш покладатися на святу волю Господню. Радуйся, бо в малих справах укріпляєш у мені смирення, а у великих даєш розсудливість. Радуйся, бо спонукаєш дякувати Богові за кожен дар Його любові. Радуйся, святий ангеле, мій невсипущий хранителю душі моєї. Усіх небесних сил величає Церква Христова як тих, що співдіють здійсненню Божого промислу. Серед них ти, ангеле-хранителю, особливо близький мені, грішному, бо повсякчас невидимо провадиш мене і оберігаєш, надихаючи славити Господа від усього серця, алілуя. Красою Божою сповнені чини ангельські, що не перестають воздавати славу Цареві слави. Ти ж, ангеле святий, зійшов до моєї немочі, щоб зміцнити мене на шляху спасіння. Тож прийми подячні ці слова. Радуйся, бо пригадуєш мені велич і святість Бога, радуйся, бо надихаєш чистим серцем поклонятися Творцеві. Радуйся, бо відвертаєш мене від марнотної самопрослави, радуйся, бо вчиш віддавати Богові все, що маю і чим є. Радуйся, бо показуєш приклад вірності жертовної любові до Господа. Радуйся, бо будиш у мені прагнення істинно жити в Христі. Радуйся, бо запевняєш, що у скорботах потрібно зберігати радість про майбутнє блаженство. Радуйся, бо навчаєш бути вірним у малому, щоб прийняти нагороду вічну. Радуйся, святий ангеле, мій невсипущий хранителю душі моєї. Спаси наш, ти є світло істини, що просвічує кожну людину, яка приходить у світ. Ти дарував мені ангела, щоб він провадив і охороняв мене на всіх дорогах. Освяти ж, Господи, мою душу, щоб я разом із небесним хранителем безперестанно возносив тобі пісню подяки, алілуя. Ти, ангеле святий, стаєш співучасником великої тайни Боговтілення, бо з усіма небесними силами безперестанно славиш єдиного Бога в Пресвятій Тройці. Навчи мене глибоко пізнавати тайну Спасительної жертви Христової та відповісти любов'ю на любов Його. Радуйся, бо просвітлюєш моє серце розумінням Божої благодаті, радуйся, бо закликаєш жити за заповідями Євангелія. Радуйся, бо даєш відвагу відкидати ярмо гріхам, радуйся, бо збираєш мене у єднання з праведними в Церкві Христовій. Радуйся, бо повчаєш нічого не ставити вище за любов до Христа, радуйся, бо втихомирюєш збурення пристрастей тихим напоумленням. Радуйся, бо навчаєш берегти серце в чистоті й покорі, радуйся, бо відкриваєш шлях до єднання з Богом через смирення й молитву. Радуйся, святий ангеле, мій невсипущий хранителю душі моєї.
Кожен крок земного шляху наближає нас до вічності, щоб не заблукати в темряві. Мусимо прислухатися до голосу совісті ангельських підказок. Ти ж, ангеле святий, будь моїм світлим провідником до Небесного Отця, а разом ізі мною взивай до Нього, Алілуя. Як світильник у темряві ти тримаєш мою душу, щоб вона не згасла в пітьмі гріха. Піднось мене, ангеле-хранителю, коли я падаю, навчай каятися та прагнути Божої любові вище всього земного. Радуйся, бо застерігаєш мене від повернення до гріховних звичок, радуйся, бо допомагаєш зростати у чеснотах. Радуйся, бо вчиш мене берегти дари Святого Духа, радуйся, бо підбадьорюєш, коли я борюся з лінощами і байдужістю. Радуйся, бо сповіщаєш про вічне джерело любові у Христі, радуйся, бо ведеш до щоденного оновлення душі благодаттю. Радуйся, бо даєш мені відчути Господню присутність у всьому, радуйся, бо навчаєш зустрічати кожне випробування з надією на Бога. Радуйся, святий ангеле, мій невсипущий хранителю душі моєї. Благодать всемогутнього Бога подається тим, де є щире покаяння та бажання спасіння. Ти, ангеле святий, допоможи мені очистити серце від зневіри, страху та самолюбства, щоб сповнений благодаттю я безупинно взивав до Творця Алілуя. Знаючи мій шлях і мої слабкості, ти не полишаєш мене, коли я падаю, а невпинно подаєш руку допомоги, щоб я не загинув, а досягнув спадку небесного. Прийми нині цю вдячну хвалу. Радуйся, бо в кожних обставинах бережеш мене під своїм покровом. Радуйся, бо надихаєш на жертвене служіння ближнім. Радуйся, бо проганяєш із душі мої морок зневіри словом істини. Радуйся, бо провадиш до живого джерела благодаті Церкві Христовій. Радуйся, бо відкриваєш мені силу молитви і посту. Радуйся, бо своїм заступництвом підтримуєш мене в годину скорботи. Радуйся, бо завжди випереджаєш мене на шляху спасіння. Радуйся, бо благовіствуєш мені радість вічного життя з Христом. Радуйся, святий ангеле, мій невсипущий хранителю душі моєї. Бо ангеле-хранителю, ти всім єством своїм спрямований до Бога, моли всещедрого Спасителя, щоб він просвітив мою душу своєю любов'ю і прийняв мене в оселі вічного блаженства, де разом із тобою всіма небесними силами я невпинно співатиму Алілуя, Алілуя, Алілуя. О ангеле-хранителю, ти всім єством своїм спрямований до Бога, моли всещедрого Спасителя, щоб він просвітив мою душу, своєю любов'ю прийняв мене в оселі вічного блаженства, де разом із тобою всіма небесними силами я невпинно співатиму Алілуя, Алілуя, Алілуя. О ангеле-хранителю, ти всім єством своїм спрямований до Бога, моли всещедрого Спасителя, щоб він просвітив мою душу своєю любов'ю і прийняв мене в оселі вічного блаженства, де разом із тобою всіма небесними силами я невпинно співатиму Алілуя, Алілуя, Алілуя.
Ангеле Божий, хранителю мій, що невидимо явився мені, аби відвертати від усякого зла й наставляти на путь благочестя, вислухай моє смирене прохання. Милістю Господньою посланий ти, як вірний провідник душі моєї, тож прийми це щире оспівування. Радуйся, невидимий оборонцю, що повсякчас захищаєш мене, радуйся, бо покриваєш мене крилом милості Божої. Радуйся, бо відвертаєш жагучі спокуси та борониш від гріхопадіння. Радуйся, бо тихим натхненням підносиш моє серце до молитви. Радуйся, бо в скорботах моїх питаєш утіху від Господа, радуйся, бо в радощах навчаєш не забувати подателя благ. Радуйся, бо невпинно провадиш мене дорогою віри та любові. Радуйся, бо навчаєш бачити в кожній людині образ Божий. Радуйся, святий ангеле мій, невсипущий хранителю душі моєї. Обраний від початку світу, ангеле-хранителю мій святий, що від першої миті життя мого незримо стоїш на сторожі душі й тіла мого, з глибини серця дякую тобі за святе твоє піклування про мене недостойного, ти, що перебуваєш у Божій любові та в небесному світлі радієш, не залиши мене, грішного, в темряві пристрастей і гріхів. Але просвіти мій шлях до Бога живого, щоб я з вдячністю взивав до тебе. Радуйся, святий ангеле, мій невсипущий хранителю душі моєї. О, святий ангеле, що невидимо перебуваєш зі мною від першої години мого життя, дякую тобі за твою постійну опіку і небесну допомогу. Молю тебе, напишіть імена та прохання в коментарях. Будь і надалі міцним моїм заступником перед престолом Всевишнього, навчай мене вірно дотримуватися заповідей Господніх, відвертай мене від гріха і спонукай служити ближнім з любов'ю. Зміцни мою віру в Господа Ісуса Христа, Сина Божого, щоб у ньому я здобув прощення і спасіння. І коли настане останній день мого земного життя, проведи мою душу до світла вічного царства, щоб я повік славив милосердного Бога, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Святого Янгола-Охоронця нехай перебуває з кожним із нас.